Доброго дня, шановні дев'ятикласники. Ми продовжуємо з вами вивчати фізику і продовжуємо магнітні явища. На минулому році я вам розповідав про електродвигуни, про динаміки і сподіваюся, ви зрозуміли, які електровимірювальні прилади, діти, є і якої системи ці прилади. Умовні позначення в опорному конспекті, я сподіваюся, ви собі переписали. Ну, я почну наш урок із того, що покажу вам такий дослід. Я вам вже його показую. Так, дивіться, в мене є міліамперметр. Якщо ви подивитесь на цей міліамперметр, подивіться, в нього ось така підковка намальована. Тобто цей прилад магнітоелектричної системи, вертикальна, бачите, горизонтальна, верніше, рисочка, значить, його можна використовувати лише горизонтально. Це я роблю неправильно, я роблю для того, щоб ви просто побачили, що відбувається у цьому міліамперметрі. Так що так його використовувати, діти, не можна. Але ми спробуємо для науки. Ось замкнений контур, на який намотано 100 виточків. Тепер дивіться, я беру постійний магніт і його починаю вводити у котушку. Дивіться. Ось. Плавно ввожу, дивіться, дивіться на стрілочку. Вона ледь, ледь заколихалась. А тепер, подивіться, вона відхиляється. Тобто, чим швидше я рухаю нашим магнітом, тим швидше і на більшу відстань реагує стрілка. Тобто, чим швидше змінюється магнітне поле, тим більша сила струму проходить в катушці. Ну, я тепер, дивіться, візьму південний полюс. Дивіться. Цікаво, а в яку сторону буде рухатися катушка? Коли північним полюсом і коли південним полюсом. Дивіться, північним полюсом, південним полюсом. І чому в цій катушці, яка не підключена нікуди, діти, виникає якийсь електричний струм? Ну, от ми з вами сьогодні цим і займемося. Тому в робочих зошитах напишіть число, напишіть тему нашого сьогоднішнього уроку. А тема нашого уроку – досліди Фарадея. Досліди Фарадея.
Оцей дослід, який я вам тільки що демонстрував, діти, ну, відповідно, ви пам'ятаєте дослід Ерстеда. Орієнтація магнітної стрілочки біля провідника, по якому протікає електричний струм. Я вам це показував. І Ампера. І силу, яка діє на провідник, по якому протікає електричний струм за допомогою правила лівої руки, де відігнутий палець вказує напрям сили Ампера, ми з вами вміємо визначати. Так от, Фарадей виконав такий самий дослід, як я. Він помітив, що при введенні в замкнений контур змінного магнітного поля виникає в цьому контурі електричний струм. Ну, діти, я хочу сказати, що Фарадей близько 10 років здійснював дослідження і досліди. Можна, діти, взяти не тільки магнітне поле змінне, значить, вводити у цей контур. Фарадей зробив ще дослід такий. Я не буду вам його показувати, тому що бракує часу. А якщо взяти дві катушки, це сторінка 40 вашого підручника, а вам додому параграф 8. Якщо розімкнути чи замкнути коло котушки Б, ось нижній, то в катушці А також виникає електричний струм. Тобто, діти, якщо я в оцю катушку вставлю осердя і повішу тут ще одну катушку, і отут, діти, зміню, включу або вимкну цю катушку до джерела живлення, то в другій катушці, яка буде підключена, наприклад, до міліамперметра, виникне під час розмикання або вмикання також електричний струм. То де ж цей струм береться? Де цей струм береться? Ну, відповідно, я хочу вам сказати, що явище виникнення електричного струму в замкнутому контурі при зміні магнітного поля ми з вами назвемо електромагнітною індукцією. А струм, який виникає, який фіксував наш міліамперметр, називається індукційним струмом. Ну, відповідно, це все пов'язано саме з дослідами Фарадея. А тепер, діти, від чого залежить виникнення цього індукційного струму? Які причини виникнення? Ну, очевидно, якщо подивитися на дослід, я вам коротко його показував, він дуже невеличкий, дуже простий. Але ви бачили, якщо я повільно вводив магніт, то ледь рухалася стрілочка. Якщо швидко, то стрілка відхилялася майже, ну не майже, а до максимуму, до 5 міліампер. 5 на 10 мінус третій степені ампер. Тобто ми можемо зробити висновок, що Причиною виникнення індукційного струму є перше, я, діти, вам опорний конспект скину. Провідний контур рухається в магнітному полі. Друге, нерухомий провідний контур розташований в змінному магнітному полі. Тобто я, діти, електричний струм оцей можу дістати двома способами. Або, так як тут сказано, провідний контур рухається в магнітне поле. Я буду саму катушку надівати. Або навпаки, я буду магнітне поле змінювати. Тільки в цих випадках виникає індукційний електричний струм. Ну і відповідно, діти, змінне магнітне поле, а я в опорному конспекті пишу скорочено МП, дві великі букви, супроводжується появою в навколишньому середовищі, діти, вихрового електричного поля. Тобто, коли я отут ось рухаю, навколо цього провідника виникає вихрове електричне поле. Ну, на цьому, діти, принципі, на цих дослідах Фарадея будується дуже цікавий електромеханічний генератор. Може, в когось є у дідуся або в когось є динамомашина так звана. Тобто на колесі передньому вашого велосипеда стоїть якесь коліщатко, щось таке. Коліщатко під час вашого руху і обертання колеса також обертається, лампочка світиться. Діти, так оце і є електромеханічний генератор. Детально будову електромеханічного генератора, пристрою, в якому механічна енергія перетворюється в електричну, приведено, діти, ось на малюнку 8.6 вашого підручника, сторінка 42. Я вам пропоную просто ознайомитися із будовою електромеханічного генератора і подивитися схему будови електромеханічного генератора, який складається із статора, обмотка статора, ротора і обмотки ротора. Якщо ми підемо на нашу Корсунську гідроелектростанцію і зайдемо в приміщення ГЕС, де виробляється безпосередньо електроенергія, ви побачите два генератори, які складаються із статора і ротора. І от коли, діти, вода із нашої греблі ГЕС по похилому каналу і трубам попадає на лопаті генератора, електромеханічного генератора, промислового, він, обертаючись за рахунок оцього явища електромагнітної індукції, спричиняє виникнення індукційного струму, і ми отримуємо електричну енергію. Я вам скажу більше, що принцип отримання електричної енергії майже у всіх електростанціях, таких як теплові, навіть атомні, гідроелектростанції. Ви бачили вітряки, вітрова електростанція. Вони всі пов'язані з використанням саме електромеханічного генератора, діти. Ну і я хочу вам сказати, що дуже цікавим було, пам'ятаєте, як я надавав електричний струм на оце кільце, замкнутий контур, і воно або вискакувало, або одягалося на наш постійний магніт. А як визначити, в якому напрямку буде рухатися? Одягатися чи вискакувати? З якою швидкістю буде рухатися? Для цього, діти, можна скористатися правилом правої руки, знаючи, що електричний струм завжди поширюється від додатнього полюса батареї до від'ємного, ми можемо за допомогою долоні правої руки визначити напрям руху провідника в магнітному полі. Тобто, якщо чотири пальці в нас в долоні правої руки, це напрям струму, в долоню завжди входить напрям вектора магнітної індукції, то відігнутий на 90 градусів великий палець долоні правої руки вкаже напрям руху провідника. Ну, я вам тут задачу підготував одну. От вона у вас є в опорному конспекті, але я ще раз вам покажу, але не хочу, діти, плутати, тому що у нас дуже обмаль живого спілкування, але я вам просто покажу, що якщо у нас є полюси магніта, і в цих полюсах розміщений провідник, по якому протікає, ну, наприклад, в ось такому напрямі сила струму, то за допомогою долоні правої руки, дивіться, долоня там, де синє, чотири пальці — це напрям струму, великий палець входить у дошку. Тобто я можу намалювати отак і показати, що швидкість руху провідника буде от в ту сторону. Ну, ми, діти, для визначення напряму сили Ампера використовували ліву руку. А тут, діти, правило правої руки. Тобто ваше завдання вдома прочитати параграф 8, розберіться, будь ласка, із будовою електромеханічного генератора, роздивіться, як воно і що там відбувається. Ну і, діти, перепишіть собі в зошит опорний конспект. Все, діти, всім дякую за увагу. Дай Бог вам здоров'я і до зустрічі, до побачення.